Друзі, всім доброго дня. Продовжуємо працю. Четвер, сьоме серпня, шістнадцять нуль чотири на годиннику. Після того, як я... Коротше, так, треба включити кондейчик. Після того, як я... Ох, він гуде, ти що? На двадцять шість поки градусів поставимо, хай розкочегарюється потрохи. Після того, як я ото встав, коротше, в шість ранку, щоб поїхати потаксувати, потаксував, в десять з чимось я був вдома. І мене так рубало п'ять, коротше. І я, блін, завжди оце, про це думаю, коротше, що ну його нафіг, може оце вставати так рано, коротше. Но все одно встаю, представляєте, нафіга, я хер його знаю. То я приїхав, думаю, зараз на два часика поставлю якісь будильники, посплю. То якась кицька, то якісь дзвонки, то, коротше, ще щось, то, блін, щось сниться, якась хрень, просинаюся, вздьоргуюсь, коротше, то ще щось, блін. Та днем це тупо не сон, коротше. То лучше так я не буду робити. Лучше спати, коротше, буду ночі. Ну, я не знаю, як себе заставити раніше лягати, як завжди, оце я говорю. Да. Ну, і нам осталося працювати десь півтори-дві годинки. В принципі, машина заряджена. п'ятнадцять кілометрів ми вже з Світою приїхали. Вона вийшла на Станіславського у подружки, а я зараз уже взяв заказик з Укрсіббанка на Чорновола, на Григорія Сковороди, на Пушкіна. Пошуруємо ми. Це в нас що? Центр, виходить? Ну да. Так що беремо, коротше, руль в руки і валим.
Так, я не знаю. Давай шість. Ой, добрий день.
Добрий день. Висадив пасажирку. Було вісімдесят одна гривня до сплати, вона дала сто. І собі пішла. Кондейчик на фул. І якби мені ще залишилося працювати рівнесенько десь приблизно час десять, ну десь так, коротше. Тобто, що мені економити? Попросив товариш закинути його в Калинівку. Ну, не на цій машині, не на моїй, а на його машині. Тобто, блін, зараз просто півчасика потратив, пригнув його тачку, закинув його бігом, вернувся. І все. А моя тачка поки на зарядки позаряджалася. І я нічого не втратив. Якби.
Взяв наступний заказик. Такий він, коротше, собі, знаєте, блін, ніхіра не видно, треба реально терти. Цей. З Т Ц Омега на Родіона Скалецького на Івана Миколайчука. Це, по-моєму, мінімалочка, сімдесят гривень. Тут просто їхати менше двох кілометрів, десь кілометр триста чи що, щось таке. І типа цей, цей кілометр триста і подача два, то якби три за сімдесят разом з подачею. Я думаю, це буде нормально. Це буде чітко, причітко. Знімаю в кінематографічному режимі, не знаю, пацани, що воно, як воно. <laughs> Подивимося, коротше. Я ще не знаю, як його монтувати, цей кінематографічний режим. Це, це такий режим, коротше, який е, типа, держить типа, робочу картинку в фокусі, а щось поза фокусом в жорсткому розфокусі, бачите, типа. От, наприклад, якщо дорога зараз в фокусі, то спідометр в розфокусі. Потім можна ці всі, коротше, штуки редактувати, що має бути в фокусі, що не в фокусі, коротше, я не знаю, подивимося, <laughs> як воно буде працювати на практиці. От, наприклад, планшет в фокусі, то в розфокусі, коротше. Причому це все можна, блін, такий розфокус на задньому плані зробити, що ти офігієш просто. Воно, я так поняв, з екрана телефона не дуже, коротше, так виглядає, но якщо знімати реально десь такого не через тоніровку, а реальну якусь картину, то буде кайфово, навірно. Ну, так як показують там на відосах, знято в кінематографічному, то прям там персик просто. Я поки цього персика не бачу, так щоб... І тут ще й ограничення в кадрах, коротше, тридцять кадрів, всього-навсього. Ну, я думаю, тридцять кадрів це не біда. Я хер знаю. Така вона якась. Ця картинка, типа, хоч і тридцять кадрів, но така плавненька, прикольно. Да? Чи ні? От і зараз все в розфокусі. <laughs> Як ним управляти, я просто хер його знаю. Коротше, скоріше всього, не буду я це робити. Знімати в кінематографічному, бо там щось то є фокус, то нема, коротше. Ну, побачимо. Хоча б цей кусочок дня в цьому режимі я засніму.
Здравствуйте.
Здрасте.
Я на дротики не сяду ваш. Ну, ти знаєте, я підходь коли. Да? Підходь, коли будеш проходити.
Хорошо, ти там в тому ряду десь.
Да. Ой, все, Ань.
Ага, давай я тобі може.
Чекай. Ні, я достала. Закрила?
Да?
Так, щоб я вам не мішала. Я тут стою головою кручу, думаю, бачила вже машини ці Вітька. Я думаю, що це воєнні машини.
А чо?
Ну, що написано так, як. Ні?
Взяв ще одне. <clears throat> Після того одразу поїхав <clears throat> на Авалон, підняв там пасажирів і приїхав уже на архітектора Артинова. Коротше, от я зараз на в'їзді на цю вулицю. Дивлюся в ефірі в п'ять годин вечора, тільки всього-навсього шістнадцять заказів і найближче з Родіона Скалецького. <laughs> Три кілометри від мене. Більше нічого немає, представте. п'ять годин вечора, час пік. Ну, правда, четвер, нічого не зробиш. Самий тухлий курва день. Це четвер. Пам'ятаєте тримач в кошельку? Коротше, такий прикол случився, що він перестав нормально тримати. І я думаю, та йолки-палки, він стоїть типа копійки, знаєте. А він тупо, ну, не тримає, не зажимається, коротше. Просто болтається отак, от як щось в ступі. Ну, тупо. Ну, коротше, типу, взагалі не зажимається, болтається. І я такий думаю, ну все, капець, треба заказувати новий. Ну, скільки ж він послужив, ну, може від сили там місяць, два хай. В ітогі, я, коротше, його достаю і дивлюсь, а тут є така різьба. І, коротше, підкрутивши цю різьбу, пацани, піджалася, походу, там всередині пружинка. Поняли? Яка його піджимає, цей механізм. І ця пружинка одразу, коротше, зробила так, що цей механізм чотенько опять працює туго і як новенький, і держить все як має бути. Да. Так що встромляємо його назад в кошельок і не чого не треба буде заказувати. І так і до сих пор нічого немає, щоб взяти. Давайте включимо Ланцюжок, не ланцюжок, а цей магнітик сімсот метрів подачі. Може, щось прийде. вісімнадцять замовлень в ефірі. Це, це ті замовлення, які нахер нікому не нужні. А може, зараз по магнітику щось і залетить. А от і залетіло. Верніше, ну я його сам взяв. Автомийка над Бугом. Да, трошечки дофіга подача, два кілометри. Ну, буде що вам по дорозі підзняти. А, і на Т Ц Вінницький універмаг. Тобто, ну, реально, типу, по кайфу, коротше, заказик можна їхати, а ще не паритись, брати, не тужити, коротше. За дев'яносто там з копійками гривень. Зараз на Старогородський мост спустимося, там зверху чуть-чуть під, ну, проїхати, розвернутися і потім обратно сюди. А що делать? Нормальний заказик. Ще півчасика десь потусуємося по райончику та й поїдемо в Калинівку. Я, правда, не пам'ятаю, на якій машині. Чи то Шкода в нього, чи то Ланос. <clears throat> Він трошки займається перекупством, то може бути люба машина абсолютно.
Здравствуйте.
Здрасте. Золотий пасажир, пацани. До-, не доїжджаючи до універмага, сказав, давай я тут випригну, бо ти там хер де станеш, каже. дев'яносто один до сплати було, дав сто. Коротше, просто жирнючі лайки. Да. І взяв наступний заказик. Коротше, оказується, тачка Audi якась там, не знаю, я поки її не бачив. Е- і каже, без двадцяти, щоб вже виїхати з Стрижавки. Через то я взяв на Київську тридцять вісім А з трамвайної вже собі заказик. Та, два кілометри подача, але мені удобний цей заказ. Так що я його цепанув, зараз через міст переїдемо, йдемо на Київський. А там далі вже по ходу цей. Не будемо, коротше, на Стрижавку нічого брати. Просто собі потихеньку поколихаємося, щоб не запізнитися. Побачимо по часу. Ну, я думаю, що в мене зараз рівно двадцять п'ять хвилин, то мені якби нема смисла, коротше, щось на Київську. Ой, на Стрижавку брати, бо зараз подача, плюс час пік, коротше, я запізнюся, мені, типа, це не інтересно. Хорошо, їдемо на трамвай.
Алло?
Здравствуйте, это я такси вызывала. Скажите, пожалуйста, с какой стороны вы подъезжаете?
Від урожаю.
Нет, я говорю, с какой стороны Авалона. Я вас, вы ориентируетесь, где Авалон?
Ну да. Та.
Я буду, я буду вас ждать между двумя Авалонами. Тут садик Мадагаскар получается сверху. И я вот, не доходя к нему, между ними вверху вас стою, жду. Между двумя Авалонами.
Хорошо, я понял. <laughs> Блять, женська логіка, просто капець. Сначала, нафіга ти вопрос цей задаєш, якщо він тобі, ответ на нього він тобі не нужен. <laughs> Ну, типа, є Авалон, і з якої сторони до Авалона я під'їжджаю? Або з Урожаю, або з Західного автовокзала, ну, типа, блядь, або звідси, або звідси. Ще можна звідки їхати. З Електросіті, правильно заїжджати. Або з Хмельницького шосе. Тобто чотири сторони, блядь. Я їй сказав чітко, звідки я виїжджаю, заїжджаю. Їй інформація ця не нужна. То нахер ти її питаєш? Я хз. Women's, women's. І хіра пробєняка. А як тут? Офігентос. Це я, короче, в цій пробєні буду, походу. Я перший раз так проїжджаю перехрестя тут, блядь, чесно вам кажу. Обично тут... Е- <laughs> офігеть. Конечно, явно через Авалон сейчас лучше проїхати буде. Вообще без варіантів.
Здравствуйте.
Здравствуйте. І що ви думаєте? По закону подлості. Я спішу, зараз тридцять вісім минут, до речі, я вже запізнився. Рахуйте, бо я тільки зараз набережний квартал. І серед всіх запропонованих замовлень є замовлення в Стрижавку. Дивіться, дачі Стрижавський за двісті п'ятдесят, Павла Корнелюка, Стрижавка за сто шістдесят шість. А мені цей заказ брати не можна, бо це буде ще довше. А я вже і так, як я, як я вже і сказав, запізнився. Тобто, по суті, по факту, треба зараз ще летіти, коротше, тут бігом на розворот. Тут я не розвернувся, блін. Треба далі. Отут хоча б ширше. Треба летіти на розворот, на розворот, в Стрижавку бігом. Ого, нічого собі, щось підтерло там. Ну, об'єктивно я буду десь хвилин п'ятдесят, тобто через двадцять хвилинок. Ну, придеться товаришу трошки запізнитися в цю, а, як і Калинівку. Хіба що він за руль сяде, якщо туди їхати. Або він сам запізниться до мене, бо він має до мене додому під'їхати, я маю ліфа на, на зарядку поставити, а його закинути.
Як би воно не було, пацки, давайте подивимося на касу. Яка у нас каса? тисяча чотириста шістдесят вісім. А було тисяча п'ятдесят, коли я покидав. Що? Так мало? Це що я, типу, вообще понти заробив? п'ятдесят? чотириста гривень грязі? В смислі? В смислі, блін? Ну, пройшло півтори години. чотириста гривень грязі за півтори години, в принципі, можна подумати, що норм, чи ні? Я хз. Коротше, як би не було, двісті гривень ще, з, по-моєму, ні, сто гривень з того агрегатора, по-моєму, якщо не двісті. І получиться у нас так, що тисяча... Ну, коротше, ще треба виїзд зробити, щоб добити касу до двушки чистих. Тоді можна мати чистий спокій на сьогоднішній день. Якось так, пацки. Блядь, тільки що було тридцять вісім, ну як, я тільки одне перехрестя проїхав, вже три минути пройшло, бляха. От коли спішиш, время летить, да? Просто треш, пацани. Ладно, зараз будемо їхати сто сорок по трасі, коротше. Шутка. Ну, сто десять, сто, будемо перти точно. А там далі буде видно. Якось так, пацки. Це був вечірній пік. <laughs> Не до вечірній пік. Пік, пік перед піком, коротше. Ось такий от заробіток за півтори години часу. Давайте, всім до завтра. Свали, дядя, ліф на обгоні. Ліф пече, бо вже сірий, коротше, в мене вдома, треба, треба валити. Ну зараз тут, блін, може трукам стояти. То треба буде їхати шістдесят чи сімдесят. Ну, взагалі, сорок сім минут. сорок сім минут. Я не сильно опоздаю, надіюсь. Ладно, все, давайте. Апаратище, пацани, з проекцією. <laughs> Китайською, правда. Ауді. Я хер знаю, що це за Ауді, коротше, таке старе. Чорна тонірована Ауді. Блядь, звідки я приїхав? Коротше, вроді би туди, наліво треба їхати. Сцеплення бере десь в самому верху. Треба привикати. Зараз десь вийду на вулицю, покажу вам ляльку, коротше. Вона, правда, не помита трошки. Та, бля, тормоза такі кайфові, прямо чекаю. Блін, якщо я не знаю, якщо я зараз не туди поїду, то це буде чос.
А, вроді би сюди. Буквально ж от, ну я, правда, не був за рулем, буквально ж от, блядь, п'ять минут назад їхали, коротше, вже, вже не знаю, куди їхати. О, от тут парковочка є. Бля, тормоза просто капітальні. Інтересно, ззаді? Дискові чи що? Чекай, як тут? Ручник робить чи ні? Да, ніхіра собі. Бля, легенько так двері відкриваються. О! Подиви. Який апарат. Да, ззаді дискові тормоза, через то такий ефект. От така, пацани. Малиха. Подиви, який відон вообще, да? Просто. Старий корчик двохтисячного року, а такий відончик, ще клас. Ладно. Давайте, може потаксую незабаром на ній. Якщо не сьогодні, то через пару днів може. Макогон лежить. Диви. <clears throat> Мак бити. Бля, оце я. О, все. Давайте тепер точно. Ось таку купляєш за шість, таку за чотири. І не паришся, що тобі треба їхати далеко. Тому що далеко їдеш на цій, а близько їдеш на цій.